третього грудня Україна разом з усім світом відзначає День людей з інвалідністю. Він був започаткований задля привернення уваги до людей з особливими потребами. Напередодні важливої дати очільник міста відвідав комунальні заклади Кам'янського, в яких опікуються кам'янчанами з інвалідністю, поспілкувався з батьками дітей з особливими потребами та привітав з прийдешніми новорічними святами.
Хочу привітати всіх напередодні наших зимових свят, Дня Святого Миколая, напередодні Різдва, побажати вам здоров'я, щастя, побажати нам всім миру, перемоги.
Майже сімсот дорослих та шістдесят дев'ять дітей у Кам'янському має інвалідність. Це наші кам'янчани, які потребують особливої уваги та турботи. У нашому місті такими людьми опікуються у центрі надання соціальних послуг. Тут є денний догляд та догляд вдома, соціальна адаптація, надається натуральна допомога та послуги безкоштовного соціального таксі. Навчають та розвивають малечу з особливими потребами у спеціальній школі «Гармонія».
Хочу виразити громадну подяку батькам дітей з інвалідністю, які віддають усіх себе для того, щоб підняти свою дитину. Ці батьки герої, вони, вони супергерої. Також супергерой наш Андрій Леонідович для нас, який очень поддерживает як нашу громадську організацію, так батьків дітей з інвалідністю, дорослих з інвалідністю. Ми йому дуже вдячні за те, що він в нас є, за те, що він в такі нелегкі часи підтримує.